Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе й Гоже молитвами Святої Парасковії П'ятниці, якої сьогодні день пошани, та всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці серед них, ікона якої
225 місяців
тому назад була явлена блискавкою, створена на вербі.
Це сталося опівдні за 7 років перед 200-річчям Великого Кобзаря 9 березня 2007 року.
Саме 10 березня Божа Мати про це сказала мені, і я передав людям Божим, а пізніше сказав у відео, вже в 2010 році це було.
Також нагадаю вам я, що в час тої ще більше війни навесні 2022 року було чудо зяви від блискавки, саме відбитку ніжки в бік Почаєва, такої, як є у Почаєві на камені. Відбиток ніжки став біля тої чудотворної ікони, яка є на вербі, що бачите ви.
То слава Ісусу Христу і слава Україні і нашим героям з Богом і Богородицею. Слава! З Івано-Франківська вас вітаю я, Борис Голодюк, Павло Дністер,
генерал-капелан Української головної визної ради, голова Українського націоналістичного руху у 2815 фільмі «Поклик Христа і УПА». Понеділок, 10 листопада 2025 року. Ми завершимо молитви сьогодні до ікони Матінки Божої Неустанної Помочі 10-денні і 10 наступних днів будемо молитись до ікони «Достойно є воістину величати тебе, Богородице». І через 24 дні
є наше свято Введення 4 грудня, нагадаю вам я, і саме в цьому році станеться
5 років
сталося неймовірно велике чудо, якого ніколи до того не було. У Франківську не замерзало озеро. На свято Введення перед святом увечері прилетіло 7 лебедів. Була дуже гарна тепла погода, було видно Матінку Божу святими за лебедями, особливі зяви, я про це говорив в час молитви. І ті лебеді на озері плавали, не відлітали до нашого Нового року, до 14 січня, до другого святого вечора, щедрого вечора. Далі були морози вже, і у 21-му році озеро замерзло, було блимання сонця 22 лютого.
І було сказано, що залишається рік до нападу ще більшого антихриста Путіна, рашофашистів на Україну, на Київ, щоб люди готувалися до того, були готові відбити зло, і щоб там, де Вишгород, де Чорнобиль, особливі укріплення були вздовж білоруського кордону, а також вздовж Криму, Донеччини, що звідти будуть іти наступати, за що, нагадаю вам я, що в 2016 році Бог, Божа Мати показали карту України, де були зачорнення, де мають бути напади. Тобто про це були попередження Божі, а те, що зедебіли, те Зельманом, Єрманом зробили зло, що ви знаєте. Щодо розмінування Чонгару, щодо відведення військ на кордоні біля Києва, що ціла Житомирська обласна рада голосувала, депутати проти, щоб це не робили, ну а зе сволота це зробила. І далі люди вже понад 3 роки в більшості себе ведуть у тій ситуації, як, перепрошую, ідіоти, вірячи, що з тим криворожним клоуном можна досягти перемоги над антихристом Путіним, шльоманом та його кодлом всесвітнім злим секти Хабади, в яку входить той Зельман, давно заприсяжений і грає роль такого собі нібито борця проти того Кремля. А за ці роки ви знаєте, що сотні тисяч наших воїнів загинули, проте Пречиста Божа Мати дала передання спочатку, що Бог верне 100 тисяч наших воїнів, а останнє її передання, яке було на свято Різдва Пречистої Богородиці, правдиве 21 вересня, нагадаю вам я, що Бог верне понад 150 тисяч наших героїв, не з гробів щодо сонцехрамів, разом із тими Божими обранцями, які є в планах Божих задля спасіння людства. Від слуг сатани.
І нагадаю вам, що в 2006 році, в понеділок 5 січня, буде
Рівно 5 років, як святому причасті, в час фотографії, ви бачите, яку я зробив, було явлено Божу Матір, в колисоці Ісус, і ще постаті видно, і це було створено на фоні ікони «Неопиваєма чаша», яку показав вам сьогодні на початку відео я, тому що ця ікона буде найбільш прославлена в моєму селі, бо саме в моє село має зійти єдиний на весь світ дев'ятихресний храм на пошану тої ікони, вона там буде головна.
на
Ще зійде таких 10 чудохрамів, але в кожному з них Будуть шануватися інші ікони. Зокрема, ми знаємо, що в селі Лисець це невичерпне джерело, у селі Росільна це ікона неопалима Купина, в селі Степана Бандери ікона Боже Знамення. Храми будуть навколо Золотого Божого Єрусалиму, про який розповідав вам я, який з сонця має зійти разом з тими чудохрамами. В один день, четвер, буде сходження того нового Єрусалиму о 20-й годині. Мелодію місячної сонати, яку ви чуєте, яку будуть чути всі люди, яка буде лунати по світі. Четвер Божого пришестя. По 4-5 чудохрамів однохресних зійдуть, як відомо, в різні області України, в деякі країни світу, в яких воскреснуть по 1000 святих. І серед них 500 Божих воїнів і 500 людей цивільних.
Серед яких, нагадую вам я, буде 100 священників, 300 відомих людей, можливо, з них 200 саме будуть жінки, дівчата, і 100 дітей, з них 50 хлопчиків, 50 дівчаток. Саме ті, які у різних обставинах підійшли у різні віки, а особливо в останні 15 років. Це стосується особливо діточок, що буде Бог вертати їх, що, для прикладу, як дитина мала 10 років і загинула 2 роки тому назад, то вона вернеться 12-річна. Тобто старше буде виглядати саме на ті роки, що відповідають її дні народження. А люди, які вернуться інші, то вони будуть виглядати не старші 30 років. Це було багато моїх відео, на жаль, вони знищені, але деякі все-таки.
Також то відео пішло на Facebook окремо, в Telegram, Instagram. Дякую вам, тим, які множать на тих сайтах, на інших сайтах наші відео, роблять коментарі добрі, підписуються на наш канал і, звісно, ставлять лайки, вподобайки.
Що відео має більшу популярність, більше шансів іншим людям побачити його. У Ютубі такі правила, що виставляють його в першу стрічку. Я ж хочу вам нагадати, те, що сказала Пречиста Божа Мати, і Пресвятий Бог підтвердив, що в час атомної війни, в час ще більшої біди, ймовірно, після зяви вже Христа, у Франківськ на озеро має прилетіти багато лебедів, за що були пророчі сни, за що були видіння і мені, і деяким людям Божим. Франківці десь звернули увагу, що у нас саме на місці, де є та нерукотворна ікона на плакучій вербі, крайній, найближчий до Христа Кобзаря, 1 листопада почав плавати одинокий лебідь, ніби в молитві, щоб це таки сталося скоріше, або до 1 грудня, чи до 1 січня, чи і так далі. В Франківську я живу в п'ятиповерховому будинку, хрущовка, як то кажуть люди, двохкімнатна квартира з 1977 року, не минаючи оселю за Божим наказом. З 1995 року, нагадаю вам я, тут є особливо в мене намолена стіна з іконами, де саме є картина з лебедями, що бачите ви. І саме нагадаю вам, що у цьому році минуло 30 років, як була з'ява Бога Божої Матінки в оселі моїй. Це окрема історія, але нагадаю вам я, що саме 25 грудня сталося це вперше 1995 року, що Ісус був дуже сумний і казав, що, на жаль, більшість людей в світі, християн, неправдиво святкують день його Різдва, саме в ніч на 25 грудня, а правдиво святкувати 7 січня. Але ще буде той час, коли, на жаль, і українці більшості зрадять цю давню добру традицію. Що, ймовірно, за волею Бога Отця, пришестя вже Христа може бути саме до свята Різдва, саме на 25 грудня або на свято Великодня, але за католицьким стилем. Нагадаю вам я, Пасхалію, що у нас більшість вже християн УГКЦ і ПЦУ хочуть саме так робити під проводом єпископату і священників. Отож, також нагадаю, 27 січня 2026 року буде особливий день Джублика, 30 років. Власті Бога нашого Синьоокого Русого Ісуса Христа та Пречистої Богородиці Караокої Марії була посвячена під ікони любові їхньої через серця і їхні зображення. Нагадаю, що москальський пархат особливо ненавидить ікони, на яких є Ісус і Матір Божа зображені серцями. Ну і багато людей тих, які малої віри, на жаль, мають упередження щодо цих ікон. А особливо, звісно, сектанти, які зневажають всі ікони. Але в останні роки перед Божим пришестям Бог буде давати особливі чуда саме через чудо ікони, про що не раз розповідав вам я, за що особливо вдячний Богу Богородиці, тому що саме в моїй оселі навколо мене в Франківську Бог виявляє особливі чуда любові свого серця і Марії, чистої нашої єдиної матері. Ну і оселя моя розташована саме між Страсним Хрестом України і Хрестом Кобзаря. Дуже вірю я, що в четвер Божого пришестя, саме неподалік моєї оселі, був пророчий сон, Як буде зустріч сонячно воскреслих наших героїв, друзів УПА ЗСУ та людей Божих, які потім підуть такою особливою колоною на Вовчинець гору, де буде зустріч з Ісусом. Синьооким Русим, нашим всемогутнім Господом, Пречистою Богородицею Марією, за що я говорив, що саме там в Срібному палаці Богородиці буде перший збір. І хочу нагадати,
БУ УПА я мав псевдонім мережі козацтва самостійного України, саме Лебедь, і присягав, що буду вірний, як той лебідь, Богу, Україні. І в той час Бог благословив, що я очолив Івано-Франківський націоналістичний рух, до того я очолював народний рух 3 роки. Саме восени
15 жовтня 1993 року було це уточнення. На свято Введення 4 грудня 1993 року було зареєстровано окремо на статут громадської організації Івано-Франківського націоналістичного руху у місті.
Організація мала міжобласний статус та з часом, як відомо, патріотів України з різних областей України за Божим благословенням 6 травня 1995 році мене Бориса Голодюка досмертно обрали саме головою Українського націоналістичного руху за Божим наказом на першому зборі Українського націоналістичного руху, зазначивши, що другий збір буде аж тоді, коли воскреснуть герої наші святі.
За ініціативою
І тоді Господь визначить, а хто далі має вести український націоналістичний рух. Того досмертно маю робити совісно я те, що вважаю за потрібно, не показуючи людям, але Бог і Божа Мати знає, що я роблю, що кажу, і ті люди, які зі мною, хоч вони є в меншості, але на них особливо сили Божі святі. І дай Боже, щоб ви були у тій меншості, у тому числі не йшли за більшістю, не гналися за тими організаціями, де багато людей є, а пам'ятали, що правда Божа в переважній більшості випадків є зрозуміла меншості людей і є серед меншості людей.
Неминуче переможе наш Бог Ісус і Україна Русь.